Ми зараз балка Крутой Яр. Це трошки ще старша карта.
А какого року?
тисяча дев'ятсот чотирнадцятого.
Старовинні стежини Кривбасу, тревел Зарічним. Такий маршрут здійснив зі своїми екскурсантами криворізький гід Володимир Огур.
Крутоярівські походи. В множині, тому що мої дитячі походи там, коли ще Зарічний навіть не проєктували, ще котловани не копали, там степ був.
На спинах наплічники, у руках букети осіннього листя. І, звісно ж, гарний настрій. Його постійно підтримували завдяки розповідям гіда.
Перехрестя Кресівська, Електрозаводська, Десантна, якраз туди все виходить. І вниз вийшли через частний сектор, і потім уже бачимо, що таке Крутий Яр, залишки, залишки Крутого Яру. Там Червоне озеро здоровенне було, зараз там калюшка збирається, там також дамба стоїть, колись було хвостосховище, там видно майже всі відвали Глеюватського кар'єру, і також наше рідне місто, воно зараз таке різнобарвне.
Перлина Зарічного – затоплений кар'єр. Володимир Огур переконаний, це одна з наймальовничіших місцин осіннього Кривбасу.
Це, мабуть, буде останній тиждень, коли він там і зелені фарби, там і жовті фарби, там і червоне, там буквально переливи по всьому кар'єру. Ну, багато людей туди заходить, але я не рекомендую ніколи. На всіх екскурсіях роблю йому антирекламу, <laughs> тому що кам-, каміння там сипеться з бортів. А от збоку, з борт-, зверху подивитись, це дуже-дуже гарне видовище.
Осінь кличе в мандри. Вже наступними вихідними можна вирушити по нові враження.
В цю суботу буде екскурсія, я запланував два маршрути, вони переходять один в другий. Це проспектом Поштовим від будинку до будинку і парк. Можна прийти на обидва маршрути зразу. Пункт збору першого маршруту проспект Поштовий, це прямо візль-, біля підземного переходу, де вихід до Кривбаспроекту. А пункт збору в парк імені Марша-, Мершавцева – це біля центрального входу, там де колонада.
Ірина Павленко, Артем Кравченко. Цей день.